По-друге, перевірка документів, превентивний захід.
А бачите, ви все знаєте, а задаєте дуже багато питань.
Я хочу, щоб все було по закону.
Як ви кажете, ви візуально призовного віку. Причина зупинки згідно статті 35 пункту 3.
Якщо є інформація, так покажіть мені ту інформацію, якщо вона у вас є.
32 Нацполіції пункт 2 не має відношення до вас.
Спочатку 35-та зупинка машини, 32-та, якби я йшов пішки.
А для чого ви десь провокуєте працівників?
Я провокую, і коли я хочу, щоб зупинка була законна, це провокація?
Просто є розмова. Ви кажете, що ви спішите.
Ні. Це не просто є розмова. Я хочу, щоб все було по закону.
Насправді все досить таки просто, тому що в нас є закон України про інформацію, друзі. Беремо ось таку книжечку. До речі, кому потрібна така монографія, в описі під цим відео буде посилання на неї. Переходьте і користуйтеся дуже необхідною інформацією. Згідно статті 1 закону про інформацію, інформація є будь-які відомості або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені в електронному вигляді. Що важливо з цього закону? Є стаття 5 закону України про інформацію. Там зазначено, що кожен має право на інформацію, що передбачає можливість вільного одержання, використання, поширення необхідної для реалізації своїх прав і свобод і законних інтересів інформації. Тому працівник поліції у цьому випадку ви дуже неправі, коли починаєте вигадувати певні речі і зазначати в маніпулятивній формі. На жаль, до речі, друзі, маніпуляція з боку працівника поліції нормами чинного законодавства, вона не передбачена як відповідальність, тому вони це роблять і з тими водіями, які, на жаль, не знають свої права. Тому з цією інформацією ви зобов'язані ознайомити та довести до відома, якщо вона дійсно є, тому що в більшості випадків її, що, друзі, ви вже знаєте, немає. Тому якщо вам потрапиться такий працівник поліції, ви маєте можливість і робіть це обов'язково з посиланням на ці норми чинного законодавства. Далі, не забувайте про те, що є частина 3 статті 35 Закону України про національну поліцію, вона передбачає: поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстав зупинки, яка визначається у цій статті. Це працівник поліції також забув.
Провокуєте працівників.
Я провокую, і коли я хочу, щоб зупинка була законна, це провокація?
Провокуєте, ви мене провокуєте, а в чому провокація? Я не розумію. Ви розумієте, в чому водій провокував поліцейського? В тому, що він хоче, цей водій, щоб було все по закону згідно чинного законодавства України? Це провокація?